Німецька влада знала про загрозу обстрілів лайнерів над Донбасом перед катастрофою Боїнга, але не застерегла авіакомпанії. Такі результати розслідування газети «Зюддойче Цайтунг», проведеного спільно з телеканалами "VDR" та NDR. Якщо ці дані підтвердяться, вони можуть спростувати неофіційні, але все-таки закиди на адресу України. Дехто з родичів загиблих пасажирів вважає українську владу винною в тому, що вона допустила цю трагедію, адже не закрила повітряного простору над Донбасом. Про подробиці розслідування новинам на Першому розповіла кореспондентка української редакції «Дойче Велле» Христина Ніколайчук.
Неофіційно уряд ФРН пояснює свою бездіяльність відсутністю на той час у німецької розвідки інформації про загрозу для пасажирських перевезень. Однак, за одностайними висновками військових експертів, достатньо тривожним сигналом, аби скасувати цивільні перельоти над зоною АТО, мало стати уже збиття українського військового літака «Антонов». Це сталося напередодні на висоті понад 6 тисяч метрів. Утім, як стверджує найбільший німецький авіаперевізник «Люфтганза», ніяких попереджень від уряду ФРН не надходило. І можна сказати, що те, що не постраждав літак «Люфтганза», було чистою випадковістю, бо лише у день збиття МХ-17 «Люфтганза» тричі пролітала над східною Україною, і один раз це було буквально за 20 хвилин до малайзійського лайнера.